Apple вдарила по максимуму. Нові AirPods, нові Apple Watch, новий iPhone. І це все з фішками, які раніше здавались фантастикою. Штучний інтелект у смартфоні, переклад наживо у наушниках, супутниковий зв'язок на годиннику та ультратонкий Air, який майже не відчувається в руці. Але чи справді це все революційно, як каже Apple? Я Аліна, і ви на каналі storeinua, і сьогодні ми розберемо все по поличкам, що представив Apple Event двадцять двадцять п'ять. Погнали! Розпочнемо ми з несподіванки AirPods три. Apple дійсно підняла на новий рівень навушники. Apple робить величезний стрибок у якості звуку і комфорті. AirPods три – це не просто оновлені слухавки, а повністю новий досвід. Тепер AirPods уміють вимірювати пульс під час тренувань, співпрацюючи з iPhone та додатком здоров'я чи Fitness Plus. Шумоподавлення тепер у два рази краще, ніж у попередніх моделях. Шум кав'ярень, метро, вулиці – все зникає. Адаптивний звук. Сам обирай, які звуки варто чути, а які відфільтрувати. Цілих п'ять розмірів амбушур, включаючи розмір ікс ікс ес для вашої ідеальної посадки. Live Translation – переклад у реальному часі. Спілкуєшся з іноземцем і чуєш переклад у вухах. Та не так швидко, як би це хотілось, але ж працює. Персоналізоване просторове аудіо. три де звук саме під ваше вухо. Захист ай пі п'ятдесят сім. Не бояться ні поту, ні дощу, ні пилу. AirPods Pro три вперше отримали стандарт захисту ай пі п'ятдесят сім. Новий кейс із динаміком MagSafe та Find My і автономністю на весь день. Треті прошки – це вже не просто навушники, а частина особистого простору, що адаптується до вашого життя, звичок і навіть здоров'я. І це дійсно лише початок того, як Apple змінює підхід до носимих технологій. І їхня ціна стартує від двохсот сорока дев'яти доларів. Ну а далі у нас Apple Watch Ultra три. І це вже не годинник, це супутниковий маяк, спортивний комп'ютер і інструмент виживання – все в одному. Apple Watch Ultra три став ще потужнішим, витривалішим і розумнішим. І ось що варто знати. Apple Watch Ultra три – максимум можливостей для спорту, безпеки і автономності. Новий дисплей ще яскравіший. До сорока двох годин звичайного користування, до чотирнадцяти годин джі пі ес плюс пульс під час активних тренувань, до тридцяти п'яти годин у режимі джі пі ес плюс ел ті і з енергозбереженням. Швидка зарядка п'ятнадцять хвилин і до дванадцяти годин роботи. джі пі ес плюс компас, офлайн-карти навіть без інтернету. п'ять джі зв'язок, дзвінки, месенджери, музика, платежі без телефону. Кнопка дія для швидких команд, почати тренування, позначити сегмент тощо. Нові офлайн-карти з синхронізацією маршруту на годинник.
Супутниковий зв'язок для екстрених повідомлень та ес о ес. І перші два роки безкоштовно. Третій Ультра – це не просто фітнес-гаджет. Це повноцінний інструмент для тих, хто тренується та досліджує світ і постійно хоче бути на зв'язку. Новий стандарт автономності, зв'язку і точності, готовий до будь-яких випробувань. І його ціна починається від вісімсот доларів. Напишіть нам в коментарях, чи купили б собі такий. І зустрічайте Apple Watch ес і три. Це ідеальний варіант для першого знайомства з Apple Watch або подарунку. Той самий фірмовий дизайн, функції безпеки, фітнес-трекінг і всі основні можливості, які справді важливі за набагато доступнішу ціну. І той самий процесор, що в Ultra три ес десять. Також є підтримка жестів, подвійний тап і рух зап'ястям. Також він досліджує ваш сон, температуру, дихання і фази. Для спортсменів точне відстеження тренувань, підтримує Apple Music та вдосконалений додаток тренування. Кільця активності мотивують рухатись, а завдяки функції Smart Stack ви отримуєте корисні нагадування саме тоді, коли потрібно. Siri Offline працює навіть без інтернету. З ес і три ви будете завжди на зв'язку. Автономність до вісімнадцяти годин, швидка зарядка та до тридцяти двох годин в режимі енергозбереження. Доступний у двох розмірах, корпус із алюмінію, нові кольори. Ціна від двохсот п'ятдесяти доларів, а з ел ті і трошки дорожче. Після презентації Ultra три та ес і три Apple показала ще одне дуже важливе оновлення – Apple Watch серії одинадцять. Нове покоління отримало не лише актуалізований дизайн, але й серйозні фішки в плані здоров'я, автономності та зв'язку. І ось головне, що вам потрібно знати. По-перше, з'явилось п'ять джі, це справжній прорив. Тепер ви можете дзвонити, писати, слухати музику, користуватись Apple Music, подкастами або ж iMessage, і це все без айфону поруч. Виявлення гіпертонії – перша така фіча у світі. Вона працює на основі аналізу серцебиття, активності, сну та інших факторів. Результати можуть сигналізувати про підвищений артеріальний тиск, навіть коли ви цього не відчуваєте. Важлива ремарка – функція очікує регуляторного схвалення, але вже вбудована в годиннику. Вона враховує не тільки тривалість, а й фази, кількість пробуджень, пульс і видає загальний індекс, який допомагає реально покращити режим. Дисплей залишився Always on Retina, але тепер до двох тисяч ніт. Скло стало більш стійким до подряпин, а сам корпус тоншим і легшим. Все це в поєднанні з новим процесором ес десять, як і в Ultra три. Щодо автономності, до двадцяти чотирьох годин у звичайному режимі. Є підтримка швидкої зарядки п'ятнадцять хвилин і ви отримаєте вісім годин роботи.
Apple Watch одинадцять – це персональний помічник для підтримки здоров'я, сну та спорту, який робить ще один крок у майбутнє і, чесно кажучи, я хочу їх вже. Ну а їх ціна складає від чотирьохсот доларів. І ось ми дісталися до найголовнішого iPhone сімнадцять, саме той, якого чекав весь світ. iPhone сімнадцять, ну що ж змінилось, та яка модель варта вашої уваги? І як Apple використовує штучний інтелект на максимум, зараз розповім. Почнемо з вигляду. Рамки стали ще тоншими, краї м'якшими, а сам корпус міцніший завдяки новому захисту покриттю Ceramic Shield два, яке втричі краще захищає від подряпин. Дисплей Super Retina H D R на шість і три дюйма тепер підтримує ProMotion на сто двадцять герц, що забезпечує максимально плавну прокрутку, перегляд відео та ігровий досвід на рівні топових консолей. сорок вісім мегапікселів Dual Fusion камери, основна надширик, новий два ікс телеоб'єктив. Apple Intelligence, Live Translation, Clean Up, Genmoji, редагування тексту, голосові команди та візуальний пошук. І усе це працює на новому процесорі А дев'ятнадцять, який забезпечує до п'ятдесяти відсотків вищу продуктивність, ніж попередники. Не забули і про автономність – до тридцяти годин відтворення відео. А швидка зарядка дає п'ятдесят відсотків заряду всього за двадцять хвилин за допомогою адаптера потужністю сорок ват або більше. Вбудована eSIM і підтримка Wi-Fi сім, Bluetooth шість і п'ять джі забезпечують надшвидке з'єднання в будь-якому куточку світу. Це пристрій, який об'єднує в собі все найкраще від Apple – стиль, безпеку та інтелект. І якщо ви чекали моменту до апгрейду, він настав. Новий iPhone сімнадцять доступний у п'яти кольорах і стартова ціна від восьмисот доларів США. iPhone Air – найтонший iPhone в історії. Це новий клас iPhone, надтонкий, легкий, але максимально потужний. Лише п'ять і шість міліметрів товщина та сто шістдесят п'ять грамів ваги. Він майже не відчувається у руці, але дає повне відчуття флагмана у кожній деталі. Дисплей Super Retina H D R шість і п'ять дюйма, великий, яскравий із частотою оновлення до ста двадцяти герц. Усе від перегляду відео до прокручування стрічки неймовірно плавне. Новий Dynamic Island зберігає інтерфейс живим і динамічним. сорок вісім мегапікселів камера та вісімнадцять мегапікселів фронталка. Основна камера Fusion сорок вісім мегапікселів працює як кілька камер одночасно. Стандартна надширока два ікс телеоб'єктив. Портрети нового покоління, нічний режим, чотири ка відео з Dolby Vision та функцією Audio Mix. Усе це вже в iPhone Air. А Dual відео знімати одночасно з передньої та задньої камери. Потужність дійсно на рівні Pro. Він на сорок відсотків швидше, ніж iPhone чотирнадцять Pro. Працює з новим модемом сі один ікс та чіпом Ен один, забезпечуючи підтримку Wi-Fi сім, Bluetooth шість, Thread і E сім. І усе це з максимальною енергоефективністю. Автономність до двадцяти семи годин відтворення відео і п'ятдесят відсотків заряду за тридцять хвилин. iPhone Air – ідеальний баланс дизайну та потужності. Доступний у чотирьох кольорах: небесно-блакитний, світло-золотий, хмарно-білий і космічно-чорний. І ціна його від тисячі доларів. Напишіть в коментарях, чи купили б собі б такий, бо я насправді боюся, що його зламаю. А тепер переходимо до головного, до найочікуванішого, до того, заради чого вмикають мільйони людей презентацію Apple. Новий iPhone сімнадцять Pro – це вже не просто нове покоління смартфонів. Це гучна заява, яка повністю змінює уявлення про можливості мобільного пристрою. Apple не просто вдосконалила дизайн, камери чи процесор. Вона створила нову платформу з абсолютно новим цільнометалевим корпусом із кованого алюмінію, революційною системою камер ProFusion, неймовірно потужним чіпом А дев'ятнадцять Pro і повноцінною інтеграцією Apple Intelligence, фірмового штучного інтелекту, який не просто допомагає, а думає разом з вами. ProFusion камери, новий портрет, нічна зйомка та фото студійного рівня. Apple Intelligence повністю інтегрований. Штучний інтелект сам монтує відео, перекладає у реальному часі та чистить ваші фото. А дев'ятнадцять Pro, п'ять джі, Wi-Fi сім, швидка зарядка, безпека – це все у iPhone сімнадцять Pro. Це вже ваш особистий фотограф, монтажер, перекладач і навіть асистент. І ціна його від тисячі ста доларів. Ну що ж, це була одна з найбільш технологічних і візіонерських презентацій Apple. Вони не просто оновили лінійку, вони зробили цілу екосистему, яка стала ще більш розумною, здоровішою, персоналізованішою та яка готова працювати. Ну і звичайно, на всі ці моделі можна вже зробити передзамовлення на нашому сайті storeinua. Підтримай це відео лайком, коментом та підпискою. І до зустрічей у нових відео.